Поясню. По-простому, як для дитини. Як працює дизельний двигун у Toyota Land Cruiser 250. Уяви, що двигун – це дуже сильний металевий насос-богатир, який штовхає машину вперед. Перше. Двигун вдихає повітря. Він ніби робить вдих, всередину заходить повітря. Друге. Сильно його стискає. Поршень, металева деталь всередині, піднімається і дуже-дуже сильно стискає повітря. Від цього повітря стає дуже гарячим. Третє. Додає дизель. У гаряче стиснене повітря впорскується дизельне паливо. Через те, що там дуже гаряче, паливо саме загоряється, без іскри. Четверте. Маленький вибух. Стається маленький контрольований бум. Вибух штовхає поршень вниз. П'яте. Машина їде. Поршень крутить вал, вал крутить колеса, і машина їде вперед. І так відбувається дуже багато разів за секунду, тисячі маленьких бумів, але все під контролем комп'ютера. А навіщо турбіна? У цьому Land Cruiser є турбіна, це як маленький вентилятор, який заганяє більше повітря всередину. Більше повітря плюс більше пального дорівнює більше сили. Тому машина може їхати по болоті, тягнути причіп, підійматися в гори. Якщо ще простіше, двигун – це легені, вдихає повітря. Силач стискає, маленькі контрольовані вибухи і велика сила, яка крутить колеса.